Обіцяна інспекція з перевірки благоустрою Старобазарного скверу запізнилася більш ніж на півмісяця. До того ж, сам перший віцемер Микола Ільченко не з'явився. Певні роботи були проведені, але до належного стану скверу ще далеко. Не вдалося зробити низки робіт, які не вимагають істотних фінансових витрат.
Наприкінці минулого місяця перший заступник міського голови Микола Ільченко перевіряв стан Старобазарного скверу. Побаченим залишився вкрай незадоволений і дав своїм підлеглим цілу низку розпоряджень. За 10 днів Ільченко обіцяв прийти знову з перевіркою. Минув майже місяць. Сказати, що не зроблено геть нічого, неможливо.
Были установлены урны по территории сквера, были установлены скамейки на территории сквера, были разбиты цветники непосредственно возле памятника. Высажено 7 тысяч метров квадратных газонов. Спортивная площадка. Полностью был вырезан сухостой по периметру спортивной площадки, восстановлены разметка, выкрашены щиты, ворота, восстановлено ограждение площадки.
Місяць тому пам'ятник отаману Головатому мав жахливий вигляд. Зараз його ніби відмили. Питання в тому, як саме. Якість робіт легко побачити, підійшовши ближче до скульптури. Не краще виглядає і бронзова колона поруч. Проте чиновники з інспекції цього не бачать або не хочуть бачити.
Я отсюда вижу, что она чистая.
Бронза.
Бронзового цвета, да. Ну, я вижу, что она чистая отсюда. Может быть, вы, может, по-другому как-то видите? Памятник сам приведен в надлежащее состояние. Я имею в виду, заменена плитка, которая была отломана. Он помыт от всяких знаков, от краски, всего прочего.
Побите і брудне підніжжя пам'ятника чиновники принаймні побачили, але грошей на заміну плитки немає.
Само подножие этого памятника по смете получилось у нас 240, другие нам посчитали 250 с лишним тысяч гривен. На сегодняшний день, конечно, это очень сложно было бы сделать. Почему? Потому что таких денег сегодня не располагает ни райадминистрация, сложно было эти деньги найти.
Микола Ільченко, який так суворо по-господарськи поводився 30 травня, рейд Старобазарним сквером проігнорував. Як виявилося, в першого віцемера поважна причина.
У Николая Степановича сегодня запланировано ряд встреч очень серьезных, учитывая то, что он уходит в отпуск. Сегодня он проводит определенное совещание. Я не думаю, что здесь... Самое главное, что сделал Николай Степанович, это поставил задачу, которая сегодня выполнена.
А потім, після гарного відпочинку, Ільченко знову буде звинувачувати нашу телекомпанію в упередженості, як це було на останньому виконкомі.
Я хотел бы предъявить вам претензии, потому что вы не объективны в освещении деятельности Одесского городского совета.
Слушайте, ну это само собой. Я что, Krug не объективен.
Алексей Алексеевич, меня просто обидел последний репортаж, когда я был в сквере Кировском и дал команду, наоборот, первый обратил внимание, что там памятник находится в нехорошем состоянии, плитка обвалилась.
И вы тут же взяли задним числом и показываете, что я ничего не сделал. Поедьте, пожалуйста, посмотрите в Кировский сквер.
Можливо, чиновнику мерії краще видно ситуацію з високих кабінетів, ніж нашим журналістам на місці подій. Що ж, чекаємо на нову порцію звинувачень після наступного спілкування першого віцемера із пресою. Костянтин Гречаний, Юрій Рух, телекомпанія «Круг».